Всім привіт! Прийшла мені посилочка, вона вже як два з половиною тижня вдома, ні, то все як ніяк часу немає її розпакувати. Е, ось така вона, трошки величенька, вагою два кілограма. Е, тут, можна сказати, моя мрія приманок. Це сам топ, якби для мене рахується. Може, хтось теж вважає їх одні з кращих приманок. Так що покажу, що тут є. Ну і до розпаковочки. Приманки мають сподобатися кожному. Тут, звичайно, не тільки є великі приманки, є різні. Але ці приманки я дуже давно хотів. І ось мрія збулася. Так, поставлю я її вліво. Буду діставати. Газетки в сторону. Так, поїхали. Перший кульочок. Розпаковуємо. Гарно дуже японці упаковують приманки. Як завжди, на хорошому місці вони. Мільйон кульків, але зато приманочки гарно упаковані і цілі. Так, ось приманочка перша.
Це є Double H mir G R в такому кольорі. Ось до нього хвостик. Неправильно засуну. О. Ось до нього хвостик. Ось така приманка. Одна з кращих свімбейтів. Так, наступна приманочка. Це теж всім відомо. Це є хвостик. Так, і це в нас, можливо, ви знаєте, що це за приманка. Ось тут є надписи, якщо видно. Це є Drt tiny klash. Я маю Drt Tiny Klash від AliExpress, а це є оригінал. Давно я мріяв таку приманочку. Ось, і вона в мене в кислоті. Покажу вам, яка різниця між алішною. Теж Tiny Klash. Трошки в збільшеному варіанті, товщому варіанті. Воно важить вісімдесят грам, а Tiny Klash, по-моєму, важить шістдесят. Оригінал. Так. Далі. <clears throat> Наступні приманки. Це був комплект, і я не стримався, його забрав. Правда, він без хвостиків. Але там така ціна була, що не міг його не забрати. Це ось такі о джакальчики красені. Це є чотири гантії.
Ось такі. Два в одинаковому кольорі і два ще різних кольори. Приманочки в грі мені дуже сподобались. На них я ловив щучку. Ось тому я їх забрав. Чотири гантії. Так, поїхали далі. Є різних приманок, є і менші. Це є маленькі. Так. Наступна приманочка. Це в нас, зараз сам ще не бачу. Кульків мільйон. Ага, це я взяв ще одного такого флекса сто шістдесят восьмого. В такому блідненькому світлому кольорі. Маю в такій більш натуралочці і ще одного взяв в такому. Приманка дуже мені сподобалася. Зловив я не одну на неї щучку. Приманка супер. Її раджу багатьом. Наступні приманки. Два трійничка окремо. Це є ще один Tiny Klash. До речі, там той повільно спливаючий і цей повільно спливаючий. Вони є в трьох плавучостях. А, є low, є high. Ось. І ще є середньо вспливаючий. Але не розумію, для чого він потрібний. О, ну, в пріоритеті, в загальному, я думаю, повільно вспливаюча приманка. Хі хіба що там на якісь дуже міляки, але то таке собі. Ось такий ще один тінік до, до кислоти. Так, потім надіну ще трійнички. Це маленькі, маленькі приманочки. Я взяв на окунця собі побавитися. Такі малесенькі для ультралайтика.
Це у нас сорок восьмі ес пешні. Це є Dunk, Osp Dunk. сорок восьмий ес пе. В таких кольорах. Думаю, окунця мають ловити. Хотів я їх теж, але взяв до маленьких воблерків. Так, наступного я взяв теж маленький. Це є Smith camion magnum з довгою лопаткою. Ось, такого я не маю. Буду мати ще одного. Такого з довгою лопаткою. Взяв собі теж в такому кольорі ще, в біленькому. І ось в такому кольорі я маю есерочку. Але це буде з довгою лопаткою. Smith camion magnum. Три штучки. Так. Відкриваю все по черзі. Наступний теж каміончик. Це есерочка. В такому кольорі. Наступний у нас якась міношка. Ага, того такого нещасного еспішного балісонго забрав я. Бо він коштував щось два долара. Смішні гроші, та й думаю, заберу його. Десь таке, якби він пролежав, його знайшли. Шарики працюють. Багато ржавчини зверху, але думаю, це від трійників. Від того, що він лежав в воді, легенько його почищу і думаю, що буде окей. Такий два долара плюс доставка. Його була не доставка, комісія три з половиною. Ну і вийшов п'ять п'ятдесят. Такий о. Можна сказати, грубо шість, якщо ще з доставкою сюди. Ну, то таке, то є дрібні ножки. А це є лопатка до тініка.
Трошки є ця лопатка більша, ніж за цього. Ось такі лопатки. Ну, таку він мені дав в комплекті. Так, давайте відкриваємо далі. <clears throat> Наступний кульочок. Да, це найкращий магазин, де упаковують приманки. Най- найкраща, тобто площадка. Zen Market. Ну просто молодці. Дивіться, навіть япошка як скріпив хвостик і лопатку такою тонесенькою резиночкою. І тут резиночкою дав. Молодці, дуже гарно то все роблять. Так, ну тут тріники. Це ще один у нас Tiny Klash. В такому во кольорі. Ставимо хвостик, лопатку. Ось. Ось такий ще один тінік. Tiny Klash. Якась емблемка пише Баклас. Баклаш. Що це означає, не знаю. Познімаю ті пінопластики, щоб гарніше на столі виглядало. Так, наступна у нас приманочка. Але він здоровий. Це є ось такий красень. Ось так він виглядає на ладошці моїй. Досить велика приманка. Це у нас H mir великий. Біля ста поза сто грам важить. Ось такий красень. Приманка тяжка. Ось такий свімбет в такому кольорі.
Трійники мощ. Моща. Не знаю, чи це оригінал, бо тому що приманка є БУ. Я маю на увазі, не знаю, чи оригінальні трійники. Ось такий красень. Так, далі. Теж приманка, яка мені подобається. Це джекальчик в такому кольорі. Dowswimmer сто вісімдесят. Ось маю таких пару штучок. Вона мені подобається гра в них. Ще взяв собі в такому кольорі. Так, розпаковуємо далі. Ще один великий мір. Ось такий кислоті. Покажу різницю з середнім міром, бо ще є бебік. Ось це є середній мір, а це є великий. Лапоть такий. Ну, колір просто бомба. Така кислота, що просто капець. Ось такий великий мірчик. Так, наступна приманка. Це у нас ще один мір джі ар. Тобто менший він середнього росту.
Трійнички його. І ось в такому кольорі. Маю ще в білому. Це ось в такому і в такому, таких кольорах. Так, наступні приманки. Ще й в такій сумочці дав мені. Цікаві. Думаю, кожен знає, що це за приманочка. Тут якийсь грузик наклеєний знизу. Це Nekosogi R R в такому кольорі. Хотів я в такому яскравому, маю в натуралочці. Ще взяв собі в такому, це є лопатка. А ще взяв в такому яскравому сімбетика такого. Красень. Така сумочка для сімбетів. О, вона мені не потрібна. Щось інше в неї покладу. Так, наступна приманка. Це ще один великий мір. Покладу їх так во. Це ось такий в такому кольорі. Це вже більше лимон до білого. Такого. Це ось три мірки.
Так. І це ще не все. Ще ось такі. Ой. Це вже приманки велетні. Ось такий клашик дев'ятий. Повільно вспливаючий. Дістанемо його. Ось так він виглядає всередині. Акуратно його знімемо. Йой-йой, але це кінь. Це реально кінь здоровий. Дивіться, який він на ладошку. Приманка прям дуже велика. Порівняю з міром його. Практично одинаково, тільки а, можна сказати, що Klash дев'ятий на хвіст більше. На хвіст, майже на хвіст більше. Ось так виглядає. Ті великі приманки. Прям дуже велика. Це є теж повільно спливаючий. В такому кольорі. З такими очима. Давно я таке щось мріяв мати. Ось воно і є. Ну і на завершення у нас ще один новенький клатч дев'ятий. В такому кольорі. Як для мене колір ракета.
Ось такий красень. Просто вогонь. І що я в них замітив? Ну, дивлюся, може там доставили в том-тому мірі. Тому, кажу, мірі. Клаш дев'ятому. Замітьте. Два кольця. Одне кольцо є суцільне переднє, а друге кольцо заводне. А це є новий. Ідентично то саме. Колечко ціле, суцільне воно є паяне. А оце кольцо, що ближче до петлі, воно є завідне. Ось такі клаші. Що це повільно спливаючий, що це повільно спливаючий. І ось вам порівняння з тініком. Це є tiny klash. Ось. Різницю бачите, яка. Ну, що сказати? Мрія здійснилася. Таких приманочок. Я задоволений. Радості немає меж. Надіюсь, це, <clears throat> ще раз скажу, це остання посилка в цьому році. Може. Але надіюсь, що остання все ж таки. Того достатньо. Достатньо я того вже всього маю. Хіба лишилося розловлювати. Ось такі приманочки. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал. Далі будемо старатися ловити на це все рибку. Не буду я брати приманок <clears throat> з собою вже на рибалку дуже багато. Буду брати пару штук і хіба їх кидати, розловлювати. Бо чим більше приманок, то тим більше, як поляки кажуть, замішання. Не знаєш, яку приманку взяти і кидати, на яку ловити. Тому що це все багато часу треба, а часу на рибалочці реально є мало. Тому що рибалю я стараюся рибалити кожну неділю, і то не завжди виходить. І зранку до годинки одинадцятої, такого, дванадцятої, там шоста, сьома ранку пару годинок маю. Добре, всім гарного дня, гарного вечора, гарної ночі. Ну і до наступного відео.